Так, дійсно, питання постачання питної води і водозабезпечення – це надзвичайно актуальне питання.
Буває такий час, що немає в крані води. Тоді виникає е, проблема е, з пранням, е, помитися, їжу приготувати.
Виник дефіцит питної води. Завдяки підтримці JICA ми отримали ємності для підвозу питної води в ті райони, які залишились без водопостачання. Плануємо отримати ще допомогу з постачання автоцистерн для підвозу води, екскаватора-навантажувача та самоскидів для виконання ремонтних робіт на мережах водопостачання та водовідведення.
По водичку кожен день, е, водичка для пиття, ми використовуємо для пиття. Сподівання на майбутнє, на перемогу, на добре життя в Херсоні, на мир.